Жах, що за покоління? Ну, тато. Жах, що за покоління? Ну, мама. Жах, що за покоління? Ти навіть не моя мати, а тепер ідеш з кубла Медикота, а краще з громового клану. Як сплять кошенята у громовому клані? Як сплять кошенята у тіньовому клані? А ніяк! У тіньовому клані вони більше дня не живуть. Зорелом робить новаками трьохмісячних кошенят. Синьозірка зробила Попелюшку і Орлякошуба новаками у три місяці. Коротко про книгу «Шлях Вогнезора». Помирає. Вогнезоре, я осліп. Та що знову сталося? Вогнезоре, що за... Гей, Сіросмуже, переглянь за громовим кланом. Ми з Піскоштормою йдемо на перше побачення. Я думаю, він нарешті мене полюбить. Ніхто. Вивіркострибка після двотижневого зникнення. Ось. Вивірки усиновлюють чужих білченят, якщо тих покинули через якусь причину. Ок. Ні, Вивірколапко, ми вже пробували по-твоєму. Ні, не робили ж. Я спробувала це в себе в голові, і воно не спрацювало. Запам'ятайте, кошенята, якщо будете себе погано вести, вас заберуть погані коти в темний ліс. Ми не хочемо туди. Кошенята, не вірте цим козачкам. Десь у темному лісі. Що значить не хочу? Треба. Для блискавки Маквін ти занадто повільний. Якщо сюди прийде ще одне кошеня, я піду миритись з зоряним кланом. Так, поясни мені ще раз, що зробив Леволап? Так як я не можу бачити захід сонця, Леволап вирішив намалювати його для мене. Хм. Ага.